Для того, щоб приєднатися до відеоуроків, ми відкриваємо браузер Google Chrome, переконуємося, що ми знаходимося саме в шкільному обліковому записі. А далі за допомогою закладки, якщо ви її робили, або ж за допомогою додатку клас, заходимо в той клас, де буде відбуватися відеоурок. Ось у нас клас проба. Тут ми бачимо значок Meet і кнопка "Приєднатись". Просто натиснемо на цей значок. Вперше, коли ви це зробите, вас може показати вам таке повідомлення: Meet Google.com показувати сповіщення, дозволити. Далі Meet Google.com хоче використовувати вашу камеру або мікрофон, чи і камеру, і мікрофон, також необхідно дозволити. Далі увімкнути, тут вам з'являється підказочка. Ви повинні себе побачити на екрані. І перед тим, як приєднатися до відеоуроку, дуже бажано або навіть необхідно вимкнути мікрофон і бажано вимкнути камеру. Потім це все можна буде включити. Натискаємо. І після цього приєднатися зараз. У випадку, якщо вчитель не включив, у вас з'явиться ось таке повідомлення очікування на організатора. Якщо ж уже вчитель вимкнув відеозустріч, то ви побачите його зображення або ж значок, побачите зображення однокласників. Для того, щоб включити мікрофон, ви натискаєте на цю кнопочку, щоб вимкнути камеру, на сусідню. Ну і щоб завершити зустріч, натискаєте на ось значок "Покласти трубочку".